Центральна площа Дніпропетровська може змінитися до невпізнаності. На заміну пам'ятнику Леніна городяни пропонують безліч варіантів. Серед них постаменти історичних та культурних діячів, монументальні споруди і просто зона відпочинку. По-своєму бачать центр і міські архітектори. Вони закликають не повертатися в минуле і проєктують амбіційні футуристичні споруди. Як виглядатиме у майбутньому головна площа Дніпропетровська, дізнавалися наші журналісти.
Невдовзі на цьому місці може з'явитись пам'ятник Катерині Великій чи постамент, пов'язаний з козаками, або, наприклад, фонтани з квітами та газоном. Та все це лише звичайні варіанти. Кілька днів тому у дніпропетровців з'явилась оригінальна ідея – величезний амфітеатр на всю площу та так звана арка часу. Проект і дійсно вражає. Своєрідна арка, яка служить вікном у центр Дніпропетровська та місця для глядачів. Політ фантазії не обмежений. З верхнього краю споруди, наприклад, може текти вода, на яку проєктуватимуть лазерне зображення. Додайте сюди світло та звук, і нічим не відрізниш від кадру з фільму про майбутнє.
Это арка, которая захватывает центр города. То есть, грубо говоря, ничего нового мы не даем, мы лишь акцентируем внимание на сложившемся пейзаже, на сложившейся ситуации и подталкиваем зрителя к тому, чтобы наблюдать это, размышлять.
Проект розробив викладач Придніпровської будівельної академії спільно зі своїми студентами. Досвід у зведенні амбітних споруд у чоловіка вже є. Він накреслював численні зали, парки і театри у Франції. У своє нове творіння вкладає глибокий філософський та історичний задум.
На сегодняшний день этот элемент, он связывает в городском пространстве прошлое, настоящее и будущее. И проходит эта ниточка между всеми стилями. И как житель города, каждый для себя запоминает пейзаж, тот момент исторически сложившейся среды на определенный отрезок времени.
Автори називають свою споруду мультифункціональною. Окрім своєрідного вікна, вона може бути стаціонарною сценою, екраном або оригінальним фонтаном. Молодь міста про гучний проєкт чула і загалом його схвалює. Однак більшість людей все ж схиляється до класичних варіантів.
Духу города как минимум соответствовала бы площадь Независимости и стела, соответственно, какая-нибудь такая.
Я бы хотела здесь видеть какого-то культурного деятеля, не политического, а именно связанного с искусством. Тот же Шевченко, ну, может быть, кто-то менее известный.
Вы знаете, хотел бы видеть все-таки героев Майдана.
Дехто навіть бажає повернути товариша Леніна. До речі, пам'ятник радянському революціонеру простояв тут майже 60 років. У 57-му його відкриття гучними оплесками вітав багатотисячний натовп. Центральна ж площа здавна слугувала базаром. На простору територію вона перетворилась лише на початку 20-го сторіччя.
Оформление площади началось уже вот с 45 года, когда разобрали руины, на этом месте создали цветник.
И постепенно площадь начала оформляться уже как вот в том виде, в котором мы ее сейчас видим.
Порожній п'єдестал для Дніпропетровська явище не нове. На місці теперішнього пам'ятника Ломоносову колись був постамент Катерині Великій. Його знесли у 1917-му і аж до 71-го не могли придумати, кого поставити на заміну. Тож не виключено, що навіть з кількома архітектурними проектами історія може повторитись. Артем Куля, Олександр Дубина, новини 11 каналу.